Доброго дня, шановні колеги. Я вітаю вас з Одеси, з чудовим святом, Всесвітнім днем біографа. Я давно займаюся біографістикою і зробив для себе висновки, що це одна з найбільш таких вдячних, шляхетних справ. Я думаю, що ви зі мною погодитесь, що це чудово повертати до культурного національного простору постаті, які є призабуті, дуже часто викреслені з політичних мотивів життя, репресовані і за життя, і я би сказав, посмертно. Біографістика в Україні пройшла дуже різні стадії, так як і у світі свого розвитку. Вона завжди була пов'язана з дуже важливими суспільно-політичними процесами. Тут варто нагадати хоча б кінець 1980-х, початок 1990-х років, коли був, я пам'ятаю, дуже чудовий час заповнення білих плям, коли згадувалися такі постаті, про яких ніхто і не чув, або чуло дуже обмежене коло людей. Це сприяло формуванню української національної ідентичності. Очевидно, що ми вже багато років в умовах війни з нашим одвічним ворогом, російським агресором, і ми бачимо, як наша робота, робота українських біографів, хоча ми часто нарікаємо і абсолютно справедливо на брак підтримки, брак фінансування, вона все-таки давала свої плоди, давала свої наслідки. Хоча б взяти моє місто Одесу, яке є дуже складним містом для української ідентичності, ми бачимо останніми роками чудовий процес декомунізації, деколонізації, коли саме внаслідок біографічних досліджень ми маємо чудовий ґрунтовний матеріал для того, щоб аргументувати тим, що нам не потрібні такі постаті, як російські, там, Пушкін, Єкатерина та інші. У нас є свої видатні постаті, свої видатні велетні, іменами яких мають називатися вулиці Одеси, зокрема, в даному разі, і інших українських міст, бути встановлені пам'ятники. Отже, я не побоюся такого виразу, що саме робота біографів, вона стала одним з таких щитів, одним з таких ресурсів, який дозволив українцям гідно витримати війну з Росією, яка триває з 2014 року, а особливо найстрашнішу фазу, яка почалася в 2022 році. Але ми бачимо, що і ця страшна, але водночас героїчна війна, героїчна з українського боку, вона принесла нові виклики для біографів. Ми маємо пов'язувати ті події, які були в минулому, причому часто досить давно, з подіями, які відбуваються зараз, проводити дуже такі яскраві паралелі між нинішніми героями, між нашими захисниками і попередніми героями, які теж захищали Україну і робили її українською. Очевидно, що в процесі роботи я зустрічав дуже різні біографії, дуже різні підходи. Мені найбільш близьким є той підхід, що ми маємо передусім керуватися двома принципами базовими в нашій біографічній роботі. Ми маємо бути передусім українськими біографами. Що це значить? Ми маємо використовувати, передусім спиратися на принцип соборності, тобто ми маємо постійно пов'язувати наші постаті, власне, орієнтуючись на біографічний матеріал, з різними областями, землями, містами, селами України. І майже всі біографії, вони про це якраз свідчать. Вони свідчать про те, що майже немає діяча, який був би тільки на цій території, так званий регіональний. Вони всі є українськими у всіх значеннях цього слова, тому що вони пов'язані всіма нитками, всіма походженням, всіма місцями проживання, з дуже багатьма місцями, містами на мапі України. І таким чином ми робимо ментальну мапу. Ну, очевидно, що для нас є надзвичайно важливий принцип патріотизму українського в самому широкому розумінні цього слова. Не близьким є мені жанр біографістики, так би мовити, нашим вашим. Я вважаю, що він абсолютно застарілий, ну і шкідливий прямо в роки війни, коли я зустрічаю часто такі погляди, що, ну, мовляв, з одного боку так, з іншого боку не так, з одної точки зору, там, з російської, польської, угорської і так далі, цей діяч, ну, мабуть, не дуже, а для нас дуже, але все в житті відносно. Мені ці погляди, мені вони зрозумілі, я розумію, що мається на увазі, але вони мені абсолютно є не близькі. Я ще раз кажу, я переконаний в їхній глибокій шкідливості для українського національного організму. З іншого боку, мені абсолютно є неприйнятним такий підхід, який зараз дуже сильно є поширений, шукання такого ганджу, так би мовити, недоліків абсолютно в таких українських діячах, формулювання такого уявлення про них, як про якихось уявних українців, які, ну, фактично все своє життя містифікували, фальсифікували і так далі. Мені здається, що ці такі підходи біографічні грають на руку нашим ворогам, на руку тому ж самому Путіну, який постійно розказує про те, що українці – це якась вигадана нація. Розумієте, в житті все вигадане насправді в тому сенсі, що все керується ідеями, ідеалізмом, і так чи інакше все формується в наших головах, але людина, очевидно, не є досконала. Але українські історики, я ще раз кажу, мають відстоювати передусім українську точку зору і не боючися там показатися необ'єктивними, неправильними, мають розуміти, що якщо не ми, не українські біографи, то наших діячів, їхні біографії, їхні погляди ніхто не розкриє в будь-якому разі краще, ніж ми. А якщо це зроблять за нас, то вони будуть керуватися не принципом об'єктивності, скільки б вони про це не писали, іноземці, але своїми принципами і своїми базовими уявленнями. Тому, шановні, незважаючи на те, що ми святкуємо Всесвітній день біографа, я вам всім бажаю і собі, і всім іншим передусім стояти обома ногами на ґрунті української ідентичності, на ґрунті української свідомості, і впевнений, що ми подолаємо всі перешкоди. І бажаю вам щастя, бажаю здоров'я і натхнення, оптимізму, незважаючи ні на що, і перемоги, очевидно. Щасти!